Доброго раночку, дівчатка. Сьогодні у нас четвер, 12 вересня. І зараз 9 ранку, на 10 в мене вже перша клієнтка. Сьогодні в мене 4 клієнтки. Я роблю собі каву на кухні, тому вибачайте за звуки. Треба якось трішечки прокинутись, тому що погода дуже-дуже-дуже така похмура. Я не можу ніяк прийти в себе. Я думаю, по мені це видно. А вам всім гарного дня і гарного перегляду. Так, покажу ж вам свою палітру. Тут в мене сидить клієнт і зліва у мене крючочки. Але ці крючки я потім заміню на підставочку. Тут буде скоро стояти під тіпси. Крючки залишаться, тут будуть тільки такі якісь, можливо, дизайни. Так от, я ж її перефарбувала. Ну, майже всю, там трішечки залишилось. Ну, мені здається, виглядає вона прям круто. Якщо зрівнювати з минулою, тут в мене світоотражайка і котяче око. Тут в мене червоні, рожеві, такі фіолетові.
Потім тут в мене все, що можна покрити зверху, це і топи, і просто якісь прозорі блискітки. І ось цей френч, що я показувала вам в відео. Потім тут в мене якісь такі ніжні відтінки, рожеві, ну, пастель, коротше. Так, далі. Тут всі холодні відтінки, ну майже всі. Тут коричневі ще є. Такі. Це такі дві основні кольорові палітри. Ось ця і ось ця. Мені здається, прикольно я зробила, тому що на минулій палітрі оці всі кольори були на одному кілечці. Тут я так розділила. Так і що ще і це гелі палітра, і палітра баз десь ще висить. Зараз. І бази. Палітра з базами. Ну, тобто, так, мені здається, це прям дуже круто. Попідписувала тут отак от маркером. В мене в TikTok дівчата питали, чи не стирається цей маркер. Цей маркер не стирається, тому все нормально. Ну, якщо його не залити знежирювачем. А так все нормально. І, в принципі, його майже і не видно на тіпсах. Отак, збоку хіба що. Не дуже псує вигляд. Тут я вифарбувала ці блискітки, але потім вже як вішала, замітила, що я ось ці ще не вифарбувала. Це в мене просто в таких маленьких кругленьких баночках. І ще якийсь. Коротше, я не викрасила. Тому повісила поки так. Потім дофарбую, можливо, сьогодні і приберу вже ці молочні тіпси. І втірки. Я їх не буду міняти, вони просто будуть висіти потім отут внизу, того що це кожну втірку на цей чорний втирать, я буду вся в блискітках. Коротше, це дуже довго, я не хочу. Втірки і так, я думаю, підуть. Просто буде тут висіти і не буде псувати весь вигляд. Ну що, дівчата, а вам, як здається, яка палітра краще, молочна чи така прозора? Пишіть в коментарях. Ще зараз, поки в мене є трошки часу, хочу переписати все ж таки в блокнот свої записи, того що, ну, щось мені не дуже я вже довіряю телефону якось, чесно кажучи. Вдруг всі записи соб'ються чи ще щось з телефоном станеться. Тим паче я пишу на другий телефон, не на цей, з яким я ходжу. І я ж зробила собі нові нігтики. Гарненькі, але дизайн такий, ну, для мене не типовий. Ну, я записалась через 2 тижні, тому я думаю, ці 2 тижні я точно з ним виходжу. Але він такий осінній. Що, хорошо относилась?
Ну, только оцей борчик трошки.
Ага, сколовся.
Ну, так.
Ну що, дівчата, у нас вимкнули світло. Дуже так не заплановано, але на годинку всього. І якось сьогодні так все швидко-швидко, такий якийсь шалений графік трішки, майже без перерви. Ну, от у мене залишилось там 20 хвилин, 25 до наступної клієнтки. Дівчатам заходить моя палітра нова, до речі, помічають. Кажуть, симпатичненько. Коротше, першу клієнтку так швидко, якось ми так забалакали з першою клієнткою, то я не зняла після, тому я і не буду вставляти нічого за першу клієнтку. Але там була така складна, складна корекція. Це було нігті гризунчика, вони такі досить складненькі в неї. Чекаємо, відпочиваємо. Почала я використовувати цю базу, скотч-базу. До цього я використовувала свою, так, це не вона, зараз дістану. Свою на даний момент фаворит свій, це Adore мультибаза. І що я хочу вам сказати? Поки що в мене ще не прийшли мої дівчатка, яким я робила цю базу, тому як вона носиться, я сказати не можу. Але в роботі Adore набагато рідкіша, і я привикла до такої рідкої консистенції, ця трішки густіша. Це перше. Друге, у неї дуже такий активний липкий шар, який я, якщо чесно, дуже боюсь, що підуть відслойки, буде конфлікт матеріалів із-за нього, тому я його витираю. З Adore ніякого конфлікту не було зовсім, я липкий шар не витирала, ну і він не такий активний. А тут такий липкий шар, наче на гелі. То це такий, ну, нюанс, що ще треба протерти цей липкий шар. А так, ну, поки не знаю. На мені, коли мені моя майстринька робить манікюр з цією базою, то на мені добре тримається. Але справа в тому, що на мені тримається майже все, тому це такий собі показник. Так що подивимось, як прийде якась дівчинка. Я пам'ятаю, кому я найпершій робила цю базу і липкий шар не стирала. От і подивимось, як воно відноситься. Прийшла на кухню, поки в мене є час, трішечки попити каву, чи хоча б води, <laughs> хоч щось. І хочу вам розповісти, що я вирішила зайнятися ще однією б'юті-сферою, такою однією ланкою б'юті-сфери. Просто мені цікаво, не заради там грошей, хоча це непоганий плюс. Але от просто цікаво, я така людина, ну така сама по собі творча, що мені дуже нудно займатися чимось одним, одним і тим же. Я от питаюся якось розвиватися в ногтях, але хочеться іноді щось інше. Тим паче, ну це така часта практика, коли дівчата там роблять нігті і брови, роблять нігті і вії, і ще там щось. Тому хочу спробувати щось і я. Поки що я не скажу, що це, але я скоро на днях буду замовляти собі матеріали для цього. І ось якраз вам засніму на влог розпаковку, і ну, тоді буде ясно, я вам все розповім. Того, що поки я не замовила, у мене ще такі хочу-не хочу. Сьома. <laughs> Так, дівчатка, у нас вже 5:30. Сьома вже дуже нервничає. Ой, де фокус? Я закінчила працювати тільки. Останню клієнточку відпрацювала за одну годинку. Вона запізнилась, прийшла на 4:30. Вже все протерла, все залишила. Я завтра вихідна, тому один день лише. Тому все підготувала на післязавтра. Залишилось тільки інструменти продезінфікувати і змінити дезрозчин. О, це, кстати, викинуть. Так, інструменти, до речі, відпрацьовані, храню так, просто латочок один на один складаю, а потім вже перекладую сюди, але треба змінити дезрозчин. І все, і можна йти відпочивати. Так, дівчатка, набрала я 0,5 води. Саме в таку мийку влазить прям чітко 0,5. І тут у мене лізоформін 5 мл. Звідси я 5 мл забрала і додаю тепер 5 мл лізоформіну, щоб вийшло в нас 500 мл рідини.
І тепер всі ці інструментики сюди в решіточку і в мийку. Так, ножнички. Наприклад, всі інструменти потрібно класти в такому розкритому вигляді. Якщо ці ножнички, вони маленькі ще влізуть, то інші ні. Тому отакі ножнички я розкриваю ось так і отаким чином кладу на низ ножнички відкриті, обережно, щоб не зачепити краї, кінчики точніше. Так. І далі фрези. Завжди дивлюсь по латочкам, щоб нічого не забудь, бо я можу якусь фрезочку та й забудь. Так, тут у нас не було. І тепер вже наші рибки. Отак. Все. Погружаємо обережненько. Завжди контролюю рибки, щоб вони набрались розчину. Закриваємо і чекаємо 15 хвилин час експозиції. Основи для пилочок я дезінфікую в іншому латочку, в такому, що підйомний механізм у нього, тому що сюди не влазить. І латочки я також обробляю в дезрозчині. І потім я все це промиваю дезрозчин. Після ультразвукової мийки, вони зараз 15 хвилин тут полежать. Потім я її включу і промиваю під проточною водою, далі в холодну стерилізацію, там у мене розчин ще хороший, на 1 годину. Потім промиваю після холодної стерилізації і розкладаю в розкритому вигляді на рушник чистий, щоб просихали. І до ранку.
Все, дівчатка, буду закінчувати свій влог. Дякую вам за перегляд. Це був просто такий, не знаю, наскільки інформативний для вас, але це був просто день з мого життя, з мого робочого життя. Просто такий невеличкий влог. Все, я побіжала промивати інструменти. Гарного вам дня, вечора, дивлячись, коли ви дивитесь. І всім па-па!